Кабінет міністрів України ухвалив постанову про запуск освітнього цифрового застосунку "Мрія". Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. З його слів, це буде абсолютно нова сутність і підхід до освіти із програмами розвитку здібностей учнів та шкалою успішності. "Мрія" допоможе самореалізуватися, дасть зручний доступ до знань та змогу будувати індивідуальні освітні траєкторії. У застосунку буде бібліотека контенту, який потрібен конкретній дитині, інформація про освітні програми, курси, позашкільні активності, олімпіади, гуртки, а також відеоматеріали. А ще буде Мрія-ID – електронний учнівський квиток, який працюватиме так само, як і документи в "Дії". Запуск "Мрії" буде проривом за якісною освітою майбутнє, додав Федоров.